В Alfa Romeo вирішили трохи освіжити свій компактний кросовер Tonale через 3 роки після виходу моделі на ринок. Цей італійський кросовер із Сі-сегменту, який бореться за увагу покупців із такими суперниками, як Audi Q3 та BMW X1, отримав легкий, але точковий рестайлінг. Без гучних заяв та занадто кардинальних змін італійці підійшли до справи стримано та зі смаком. Основні зміни торкнулися передньої частини. Трохи підкоригований дизайн, щоб Tonale виглядав свіжішим, але при цьому не втратив фірмового стилю Alfa Romeo. Набагато важливіше те, що інженери внесли низку технічних доробок. Наприклад, м'який гібрид став потужнішим, а колія розширилася, щоб зменшити крен кузова і зробити поведінку на дорозі стабільнішою і точнішою. З'явилася і нова базова комплектація – крок, який має зробити компактний кросовер трохи доступнішим для покупців, які вперше дивляться у бік італійського бренду. Крім того, всю лінійку двигунів було трохи модернізовано. Як і раніше, Alfa Romeo Tonale залишається універсальним кросовером, пропонуючи вибір між дизельною версією, м'яким гібридом і гібридом, що підключається. Загалом Alfa Romeo діє за принципом не ламати те, що працює, а просто зробити краще. Tonale залишився тим же стильним італійцем, але тепер із трохи більшою зрілістю та увагою до деталей. Зовні оновлений кросовер в першу чергу привертає увагу передньою частиною. Бампер став більш рельєфним і виразним. Замість тонких бічних повітрозабірників тепер з'явився великий нижній повітрозабірник, загнутий вгору і обрамлений з обох боків чорною окантовкою. Решітка радіатора теж змінилася. З боків трикутника додали кілька невеликих повітрозабірників, а самі горизонтальні планки отримали новий малюнок. Крім того, Tonale помітно відрізняється ширшою колією спереду та ззаду, що надає автомобілю не тільки більш впевненого вигляду, але й покликана покращити керованість. Оновлені 19 та 20-дюймові диски, нові круглі чорно-білі значки марки спереду та ззаду, а у топовій версії чорний логотип моделі на задніх дверях додають свіжості зовнішності. І до вже існуючих 8 кольорів кузова додалися 3 нові відтінки – червоний, зелений та жовтий. А контрастний чорний дах доступний для всієї лінійки. Жодних даних про розміри оновленого автомобіля в компанії не розкривали.
Зважаючи на все, істотних змін чекати не варто. Габарити повинні залишатися приблизно такими, як у нинішньої версії. Поточна модель має довжину 4528 мм, ширину 1841, висоту 1601 та колісну базу 2636 мм, дорожній просвіт 170 мм, так що очікується, що новинка буде близька до цих пропорцій. Залежно від вибраного двигуна, об'єм багажника варіюється від 385 до 500 літрів. Якщо ж задні сидіння скласти, то простір збільшується до 1550 літрів. Інтер'єр італійського компакт-кросоверу зберіг звичну структуру, але отримав помітний розвиток у плані стилю, матеріалів та колірних рішень. Наприклад, у списку доступних оздоблень яскраві червоні шкіряні сидіння канелоні з акуратним рядком по всьому салону або двокольорова чорно-біла алькантара, що створює контрастний, але строгий образ. Залежно від комплектації сидіння можуть бути з електрорегулюванням, підігрівом та вентиляцією, а для комфорту водія додано підігрів кермового колеса та форсунок склоомивача. Доповнюють картину контрастний рядок на панелі приладів, дверних панелях і підлокітнику. Центральна консоль набула оновленого вигляду. Тут розташований поворотний селектор автоматичної коробки передач, а керувати ним можна і за допомогою алюмінієвих пелюстків. Для зручності власників смартфонів передбачено бездротове заряджання з вентиляцією. Що стосується мультимедіа, тут все звично і сучасно. Цифрова панель приладів на 12,3 дюйма та 10-дюймовий центральний дисплей з інтерфейсом Alfa Connect. Підключення смартфонів реалізовано через бездротові Apple CarPlay та Android Auto, а також через фірмові сервіси Alfa Romeo Connect. Оновлення системи відбуваються по повітрю, так що програмне забезпечення залишається завжди актуальним. Крім того, комфорт на борту підвищується завдяки преміальній аудіосистемі Harman Kardon потужністю 470 Вт з 14 динаміками та сабвуфером. Лінійка двигунів оновленого кросовера тепер сертифікована за стандартом Євро 6 і BIS. Хоча в цілому вона залишилася колишньою, інженери все ж таки внесли кілька помітних доробок. Так, базова версія, як і раніше, оснащується 1,6-літровим турбодизелем потужністю 130 сил та 320 ньютон-метр крутного моменту, який працює в парі з шестиступеневою автоматичною коробкою передач з подвійним зчепленням і переднім приводом.
Серед інших варіантів 48-вольтовий м'який гібрид. В його основі модернізований 1,5-літровий чотирициліндровий бензиновий турбований двигун. Потужність тут зросла зі 160 до 175 сил, а трансмісія залишилася знайомою. Семиступенева автоматична коробка з подвійним зчепленням. Цей варіант, як і раніше, доступний лише з переднім приводом. Плагін-гібрид зберіг знайому комбінацію: 1,3-літровий трициліндровий турбований бензиновий двигун та електромотор. Щоправда, загальна пікова потужність злегка знизилася. Тепер вона становить 270 сил, тобто на 10 сил менше, ніж раніше. Батарея на 15,5 кВт годин, що забезпечує до 65 км суто електричного ходу, залишилася без змін. Але інженери при цьому покращили систему керування гібридною силовою установкою. Тепер перехід із бензинового двигуна на електромотор став м'якішим і плавнішим, майже непомітним для водія. Плагін-гібрид також оснащений електрифікованою системою повного приводу Q4 та звичною шестиступеневою автоматичною коробкою передач. Що стосується динаміки та витрати палива, італійська компанія поки не поспішає розкривати цю інформацію. Однак з урахуванням внесених доопрацювань та змін нові показники, напевно, відрізнятимуться від поточної моделі, хай і не кардинально. У компанії зазначають, що шасі стало ще більш збалансованим. Спереду і ззаду, як і раніше, стоїть незалежна підвіска Макферсон зі спортивним налаштуванням. Крім класики, пропонуються сучасні технології – електронна підвіска з двоступеневим клапаном або амортизатори з частотно-селективним демпфуванням, які допомагають знайти оптимальний баланс між комфортом і керованістю. Система гальмування по дротах стала частиною усіх комплектацій. Топова версія отримує потужні чотирипоршневі гальма Brembo, а кермо з передавальним числом 13 і 6 до 1 забезпечує точну реакцію на дії водія. Виробник підкреслює, що кросовер отримав п'ятизірковий рейтинг Євро NCAP, що говорить про серйозну безпеку автомобіля. Машина обладнана пакетом сучасних систем допомоги водієві другого рівня. Серед них є інтелектуальний адаптивний круїз-контроль з утриманням смуги, система допомоги в пробках, контроль сліпих зон і виявлення об'єктів, що рухаються ззаду при зміні смуги. Крім того, автомобіль стежить за увагою водія, розпізнає дорожні знаки та автоматично підлаштовує швидкість, а за потреби може застосувати екстрене гальмування, включаючи розпізнавання пішоходів та велосипедистів. Для зручності в місті та при паркуванні передбачені додаткові технологічні рішення: камера високої роздільної здатності з оглядом на 360 градусів та функцією «вид з дрону» та напівавтоматичне паркування.
Комплектації Alfa Romeo Tonale стануть різноманітнішими, тепер їх буде 4. Ціни поки що офіційно не оголошені, але сильно відрізнятися від поточних моделей вони навряд чи будуть. Сьогодні кросовер на рідному ринку доступний від майже 41 тисячі євро за дизель, від майже 43 тисяч за м'який гібрид та 52 тисяч євро за гібрид, що підключається. Цікаво, що комплектації розширено у тому числі за рахунок нової базової версії, тому передбачається, що новий Tonale з дизельним мотором може стартувати приблизно від 38 тисяч євро. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.